Слава Богу, возлюблені у Христі брати і сестри! Вітаю вас зі святою неділею. Сьогодні, 26 жовтня 2025 року, у неділю 20-ту після П'ятидесятниці, Свята Православна Церква відзначає пам'ять святих отців Сьомого Вселенського собору, а також мучеників Карпа, єпископа Фіатирського, Папіли диякона, Агафодора та мучениці Агафоніки, мученика Флорентія, мученика Веніаміна диякона, преподобного Никити Сповідника, преподобного Веніаміна Печерського в Дальніх печерах, святителя Мелетія, патріарха Олександрійського, спомин чуда великомучениці Злати у Скоп'є, священномучеників Інокентія і Миколая пресвітерів, знайдення мощей священномученика Фадея, архієпископа Тверського, а також Іверської ікони Божої Матері, Седмиєзерної та Звіринецької ікон Божої Матері. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Галатів, глава 1, вірші з 11 по 19. Сказую же вам, братие, благовествование благовещенное от мене, яко несть по человеку, нибо аз от человека приях е, ниже научихся, но явлением Иисус Христовым. Слышасте бо мое житие иногда в жидовстве, яко попремногу гоних Церковь Божию и разрушах ю, и преспевах в жидовстве паче многих сверстник моих в роде моем, излиха ревнитель сын отеческих моих преданий. Егда же благоволи Бог, избравый мя от чрева матери моея и призвавый благодатию Своею явити Сына Своего во мне, да благовествую Его во языцех, абие не приложихся плоти и крови, не взыдох во Иерусалим к предним мене апостолом, но идох во Аравию и паки возвратихся в Дамаск. Потом же по триех летех взыдох во Иерусалим соглядати Петра, и пребых у него дни 15. Иного же от апостол не видех, токмо Иакова, брата Господня.
Звістую вам, брати, що Євангелія, яку я вам проповідував, не є за людською мірою, бо ж я її не прийняв ані навчився від людини, лише через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я несамовито гонив Божу церкву та руйнував її. Я перевищував у юдействі багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити в мені Сина свого, щоб я проповідував його між поганами, то я негайно, ні з ким не радившись, ані не подавшися в Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, пішов в Арабію, а потім знову повернувся в Дамаск. По 3 роках по тому пішов я у Єрусалим відвідати Кифу і перебув у нього 15 день. А іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. Євангеліє від Луки, глава 8, вірші з 5 по 15. Изыде сеяй сеяти семене своего. И егда сеяше, ово паде при пути, и попрано бысть, и птицы небесныя позобаша е. А другое паде на камени, и прозяб усше, зане не имеяше влаги. И другое паде посреде терния, и возрасте терние, и подави е. Другое же паде на земли блазе, и прозяб сотвори плод сторицею. Сия глаголя возгласи: имеяй уши слышати, да слышит. Вопрошаху же Его ученицы Его, глаголюще: Что есть притча сия? Он же рече: Вам есть дано ведати тайны Царствия Божия, прочим же в притчах, да видяще не видят и слышаще не разумеют. Есть же сия притча: семя есть Слово Божие. А иже при пути суть слышащии, потом же приходит диавол и вземлет слово от сердца их, да не веровавше спасутся.
А иже на камени, иже егда услышат, с радостию приемлют слово, и сии кореня не имут, иже во время веруют и во время напасти отпадают. А еже в тернии падшие, сии суть слышавшии и от печали и богатства и сластьми житейскими ходяще подавляются и не свершают плода. А иже на добрей земли, сии суть иже добрым сердцем и благим, слышавше слово, держат и плод творят в терпении. Сия глаголя возгласи: Имеяй уши слышати, да слышит. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге упало на камінь, і, зійшовши, висхло, бо вогкості не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним вкупі, його заглушила. Врешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, сторицею вродило. Кажучи це, Ісус голосно мовив: Хто має вуха слухати, нехай слухає. Учні його спитали, що б вона могла значити, оця притча. Він сказав їм: Вам дано знати тайни Божого царства, іншим же в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і, слухаючи, не розуміли. Ось що значить оця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і вириває геть з їх серця слово, щоб вони не увірували та й не спаслися. Ті ж, що на камені, це ті, що, почувши, з радістю приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти, багатства і життєві розкоші їх душать, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на землі добрій, це ті, що, чувши слово серцем щирим, добрим, його держать і дають плід у терпінні. Благословенної усім неділі! Нехай Слово Боже падає на добру землю ваших душ і допомагає їх спасінню.